Шапка Helikon. Ваші улюблені соти. Колір олива. Котики. Це дефіцит. Прекрасна тонка флісова шапка підшоломник. Місце для шеврона спереду та ззаду. Петля для фіксації. Наприклад, до курточки прикріпити, щоб не згубити, щоб можна було швиденько скинути і залишити десь там, і не згубити. Або до рюкзака, сумки, до пояса ваших гарненьких штанішок. Гарна, легка, тепла. Так, найголовніше, чарівна, таємна кишеня. Позаду, там, де є петля, ще є маленька блискавка і така кишенька. Для чого вона? Вирішувати вам. Це, я думаю, маленькі секретики. Для чого вона там? Тут можна прикріпити шеврон. Це важливо, коли за вами спостерігають пташечки зверху. Круки, привіт!